Купили з Ладушкою квіти для логопеда нашого. Всім добрий ранок. Вітаю вас у новому відео. Хочу привітати вас з Днем Вчителя. Всі, хто причетний до цієї професії. Я, до речі, за освітою теж вчитель української мови та літератури та англійської мови. Ось. Хоча зараз я вже не готова бути педагогом, але всіх причетних вітаю. Бажаю вам невигоряння, сил і любові до своєї професії. Ми приїхали до логопеда і з донькою вирішили зробити подарунок нашому вчителю. Подарували квіти. І це дуже приємно, коли їй приємно. Наче така дрібничка, типу квіти, але настрій вже буде на весь день, особливо, якщо людина не очікує. Я пам'ятаю, коли я працювала репетитором, ну так, на дому, то мене теж привітав учень, який в той день приходив з Днем вчителя. Боже, це було дуже е, приємно, дуже. Тому, якщо у вас є така можливість, хоча б якийсь невеликий, невеличкий подаруночок вчителю зробити, робіть, бо вчителі вкладають дуже велику частину себе. От, наприклад, зараз я в батьківському чаті, і там обговорюють, чи варто робити якісь подарунки вчителям. Типу, ми вже і так багато чого накупили на весь навчальний рік. А я думаю, що тут не питання, як багато робити. Справа в тому, що цей вчитель живе на роботі, і крім як діти, наші діти, він нічого не бачить. Тому о, якісь такі речі, як знаки уваги, це, це не є щось таке велике. Так, воно якби зараз все рахується в наш час. І, скажімо так, є речі, на що більш важливо віддати ті кошти. Але якщо є така можливість, то чому б ні? Зараз буду чекати доньку, а після цього їду забирати глиняні вироби, які ми робили з Олею і Сашею на глиняному майстер-класі. А, і ще син мав сьогодні йти на плавання в дорослий басейн, але не пішов, тому що у нього щось типу як ангіна, дуже сильно горло болить, буквально за два дні сильно захворів. Коротше, будемо лікуватися, бо ці ангіни, якщо їх запустити, вони потім постійно повторюються. І, ну, я знаю, що це прям треба вилікувати цю першу таку ангіну так, щоб вона не перейшла в хронічний стан. Ось. Ну, буде лікуватися. Побачимо, як воно буде далі.
Він дуже розстроєний, бо ж мав іти вже ж дорослий цей басейн з дитячого, його переводили. І він хвастався сестрі, типу, я йду сьогодні в дорослий басейн. Не пішов. І ще тут гуляю, а тут такий зелений газон повсюди, що взагалі не видно, що осінь. Всюди зелено. У нас вже, у нас загалом було вже так жовто, а зараз то в нашому Ж К так взагалі все жовте і сухе. Тут же ж, бачите, дуже красиво дбають. І цікаво буде сюди взимку приїхати, якщо снігу не буде, я чомусь думаю, що трава все рівно буде в них зелена. Я, ну там є, звичайно, трішки далі якісь місцинки. Ну, я знаю, що тут вигулюють собак, а собаки можуть залишати сліди.
Знаєте, друзі, поки я гуляю такими красивими місцинами і споглядаю природу, хочу з вами поділитися кількома думками, які до мене прийшли нещодавно. Як і усі ви, напевно, ми стикаємося з такою реальністю, коли не можемо нічого планувати, не можемо очікувати на щось позитивне, завжди є тривога за наше майбутнє, за Україну і так далі. Є щось, що нам не підконтрольне, і це все підвищує рівень нашої тривоги. Ми можемо дуже багато часу проводити в новинах і, як то кажуть, занепадати духом. Тому нещодавно я вирішила для себе, що хочу отримати якусь додаткову підтримку, окрім своїх консультацій з психологом. Вони в мене зараз трохи рідше відбуваються в силу того, що там хворіли і так далі. Словом, я знайшла професора Олега Чабана, його ютуб-канал, і ось уже зависаю кілька там днів, тижнів, можливо. У нього дуже класні такі розкриті питання є на каналі, є маленькі етюди на різну тематику абсолютно, а є такі великі розгорнуті лекції. Я зависла на лекціях про щастя, пошук щастя, от такий, знаєте, в умовах неможливості планувати, в умовах неможливості позитивно мислити, як стати оптимістом, у нього класна лекція. Він розказує про різноманітні соціальні експерименти, також розказує про те, як працює наш мозок, як взагалі є якісь закони психології, де роздобути ті ресурси і сили, аби давали сил на життя. Така от тавтологія вийшла. Словом, я отак щиро рекомендую вам вімкнути його ютуб-канали, десь на фоні собі слухати. Це все, знаєте, ніби ми все це знаємо всі, але от коли ти отримуєш якусь таку ніби як вижимку з боку від розумної людини, розумними словами та ще й підтвердженими експериментами, тобі стає ніби як додатковий чемодан з силами знаходиш, і ти знову відкриваєш, і ті сили починаєш черпати.
Тому я і сама надихаюся, і вам рекомендую, кому потрібна така психологічна допомога. Олег Чабан, його психологічні лекції. Він дає дуже багато інтерв'ю, я теж їх полюбляю слухати, коли в мене є вільний час, то я собі, наприклад, готую або прибираю і вмикаю на фоні. Мені дуже цікаво, я полюбляю вчитися, тому там ще й таким от зацікавленим людям теж буде приємно провести час. Ось такі в мене думки. Всім бажаю психологічного здоров'я, сил і витримки. Обов'язково все буде добре. Нам потрібно вистояти і змогти подолати всі труднощі, але перш за все кожен їх долає в собі. А це далі ми гуляли з донькою, зайшли в кав'ярню і, знаєте, це такий був особливий час з дочкою.
Сходили щойно з Ладочкою в кафе. Я їй обіцяла, як ми приїдемо в Київ, що заведу її. Вона вибрала великий дуже десерт і, як зазвичай, не доїла. Ось тому я ще за нею доїдала. І йдемо вже нарешті заберемо ці вироби. Приїхали ми на місце. Тут такий жовтий двір. Шкода, що камера не передає все, все жовте. Так, і ми підходимо до студії «Ліхтарик». Зараз заберемо те, що ми наліпили. Ну що, вироби забрала. Покажу вдома, які вони вийшли після випалу. Буду вам показувати. Це моя тарілка. Вона не глазурована ще, ну і всі вироби не глазуровані. Воно всохлось і стало таке маленьке, аж не незвично, що це такого розміру. Я робила наче набагато більше. Так, наступний виріб – це глечик Саші. Ось такий він вийшов. Ну, ще ж треба заглазурувати. Таке воно шершавеньке і менше стало по розміру. Так, далі. Мій виріб дуже смішний. Це типу підсвічника. Ось такого, давайте ще ближче покажу. Підсвічник. Дірочка, щоб там якийсь технологічний отвір, і сюди свічку. Це два мої вироби. І Ольга Чимич робила чашку. Ось така чашка. Там тріщина чомусь всередині, але ніби воно ціле. Ось така чашечка у формі гарбузика.
Ось такі вироби забрала. Зменшились вони в розмірі. Я чомусь думала, що зараз буде така велика моя тарілка, і у дівчат були побільші вироби, але на відсотків двадцять дійсно зменшились.
Ну, а я приступаю до приготування е, свого обіду <laughs> і побачила, що вже треба починати запікати гарбузи, бо зазвичай, коли я готую якісь запіканочки або десерти, і мені потрібно пюре, то це ще додатково потрібно чекати на випікання гарбуза. Тож я вирішила, хай в мене вже буде готове пюре, а коли потрібно буде, я його дістану і, і не потрібно буде витрачати ще додатково час. Тож я нарізаю свій гарбуз Хоккайдо, полюбляю його дуже сильно, бо його можна запікати зі шкіркою, вона стає м'яка і, крім того, має смачний дуже смак такий, знаєте, насичений, гарбузовий, дуже красивий колір, король гарбузів. Хоча я полюбляю і інші, і скажу так, коли я була малою, то у нас дуже часто були ось ті у формі глечика або вісьмірочки, <laughs> такі гарбузики. Також були Хоккайдо, дуже великого розміру вони виростали, різні бабуся вирощувала. Знаю, що є декоративні різноманітні, і ними прикрашають будинки. У мене, до речі, в школу попросили принести якісь гарбузи до виставки, в садочок, точніше, до осінньої виставки і до ярмарку будемо також прикрашати гарбузиками. Зараз гарбузи – це не лише їжа, але й прикраси. Колись вони копійки коштували і були, я не знаю, дуже, дуже часто їх вирощували, що ніхто їх не хотів їсти. А зараз все коштує грошей, ще й немалих. Розігріла дещо на обід і дістала салатик, потрібно його доїсти, це олів'є. Мій чоловік полюбляє, я, ну так, також любуюся своїми квітами. Це хризантеми, але мені настільки схожі на жоржини. Жоржини – це одні з улюблених моїх квітів. Ще якийсь вечір ми провели в плетінні дитячих браслетів на ярмарок. Ми їх будемо продавати разом з, зі смаколиками. Всі батьки будуть щось випікати або купувати, і, можливо, якісь вироби сказали зробити. Тож ми накупили бусинок оцих, бісеру різноманітного і наробили таких браслетів. Не знаю, моя донька в захваті, я сподіваюся, що хтось буде купувати. Всі гроші підуть на Збройні сили. Буде сказано, на яку частину і що за них будуть купувати. Я подивилася, скільки я витратила на ці бусинки, і поставимо ціну приблизно десь в півтора рази більшу, аби трішки більше заробити якби на цих браслетах, щоб більше віддати на наші Збройні сили. Також будемо продавати ось такі гігієнічні помади. Взяла аж цілу упаковку з двадцяти
чотирьох, по-моєму, штучок. Вони були в магазині «Копієчка», <laughs> такі дитячі, прикольні, веселі, мені сподобались, тож вирішила взяти. Теж піднімемо ціну і будемо перепродувати, так би мовити. Гарбуз спікся, десь трішечки підтемнів, бо перетримала в духовці, але загалом не страшно. І це вже був пізній вечір. Зараз, на жаль, вже переважна більшість відео буде при штучному освітленні зніматися, тож я хочу перепросити за те, що не так, можливо, картинка виглядатиме. Ну, такі реалії, в квартирі темно і, і загалом зима <laughs> на носі, як то кажуть. Дістала м'ясорубку і хочу перекрутити весь фарш, який в мене був, це свинина на котлети. Цей фарш йде, знаєте, такий з жилками, і я дістала свою помічницю, це м'ясорубка від Rotex, вона в мене вже десь, напевно, рік, можливо, трохи більше, я нею дуже задоволена. Єдине, що я ще не встигла навчитися правильно підбирати насадку. Змінила насадку на трішки крупніший помел, і потім вона за хвилину перемолола і перекрутила мені десь півтора кілограма фаршу. Ця м'ясорубка досить потужна, в ній, по-моєму, дві тисячі ват іде. Словом, вона гарно справляється зі своїм завданням. Я не так часто перекручую фарш, але от уже зараз можу спокійною душею купувати шматок м'яса і не боятися, що там мій якийсь ручний блендер зламається, бо для цього вже є спеціальний гаджет. Словом, залишу вам посилання на цю м'ясорубку в описі під відео, можливо, когось зацікавить. Це зараз, знаєте, почнуться різноманітні знижки до Чорної п'ятниці, новорічні знижки, і, можливо, хтось собі шукає якісь прилади новенькі на кухню і взагалі додому, то ви можете скористатися. Хочу е, нагадати вам за промокод Зоряна десять, він буде діяти на всі товари на сайті Rotex до тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року і даватиме знижку десять відсотків та сумуватиметься з іншими акційними товарами, якщо такі будуть на сайті. Словом, користуйтеся. Перемолола свій фарш, буду додавати дрібно нарізану цибульку, також яєчка, молочко, батон, ну все як зазвичай, на такі класичні е, котлети. І я вже, знаєте, ввечері була трохи втомлена, тому я багато наробила котлет, обвалювала їх в сухарях, але не до кінця, так би мовити, е, досмажувала. Тобто я на сковорідці їх припікала з обох сторін, а вже досмажувати відправляла у формі скляній в духовку. І вони там якби доходили, бо в мене вже, <laughs> чесно кажучи, сил не було. Весь вечір щось готую, страв море, і так, щоб, знаєте, трошечки менше часу стояти над тими котлетами, вирішила, хай духовка за мене справиться. Напишіть, чи ви так робите, можливо, ще є якісь лайфхаки, про які я не знаю, то буду вдячна, якщо ви ними поділитеся.
А це діти хворі сиділи з горлом, і я дала їм такі цукерки, згадала, що якогось разу педіатр сказав, що якщо у вас нема саме смоктальних таких таблеток від горла, то можете давати цукерки на паличці. Ось такий в мене вийшов обід, стільки котлет багато, на багато разів буде залишки каші і залишки олів'є. Але в мене завжди так, якщо є гарнір, <laughs> то нема котлет, якщо є котлети, нема гарніру.
Надумала я тут робити сливовий пиріг за рецептом Ярослави. В неї є кулінарний канал, і я просто там зависла, бо настільки легкі рецепти і класні. Словом, сливовий пиріг нещодавно вона викладала, вирішила повторити. Зразу буду робити подвійну порцію. Е, значить, на чотириста грамів слив потрібно взяти сорок мілілітрів коньяку. У мене якийсь такий був, ось додам, але все я роблю в два рази більше. Далі сорок грамів коричневого цукру і двадцять грамів або крохмалю кукурудзяного, або борошна. Замаринуємо спочатку ось так от наші сливи і будемо займатися тістом.
Друзі, дуже важлива примітка. Якщо ви хочете готувати такий десерт дітям, то не додавайте, е, власне, коньяк або ром, тому що <laughs> потім будете боятися, як і я, давати цей десерт дітям. Так вони й не скуштували. Наступний раз уже приготую без коньяку. Перемішуємо ретельно кукурудзяний крохмаль разом з цукром і коньяком і нашими сливами. Сливи промариновуються, стають м'якішими, солодшими і прянішими. Потім все зайве цю рідину, яка залишиться, вже не додаємо до пирога. Просто якби маринуємо. Але наступний раз спробую суто в цукрі і в крохмалі, бо все ж таки хочу, щоб діти теж скуштували. Знаю, що вивітрюється алкоголь при випіканні, але якась доля залишається.
Далі на двісті дев'яносто градусів борошна додати сто грамів цукру, одну чайну ложку розпушувача, дрібку солі
сто сімдесят п'ять грамів холодного вершкового масла і тридцять п'ять грамів води. І замішуємо ось таке, типу як пісочне тісто. Але в мене з холодильника лише була одна пачка масла, то я взяла з морозильника маргарин ще у мене. Тому в мене буде така суміш, бо я роблю подвійну порцію. Усі сухі інгредієнти одразу перемішали. Холодна має бути вода, додаємо її, у мене подвійна все ж порція. І я буду натирати на терці холодне масло із морозильника або з холодильника, ну, у мене маргарин був з морозильника. А якщо у вас є планетарний міксер або інший якийсь пристрій, на якому ви замішуєте тісто, то можете використовувати його. У мене не було, то щоб швидше справитися з маслом, вирішила його натерти. Це теж досить і досить зручно. Потім вже буде шматочками і його буде легше вимішувати в пісочний, пісочне тісто загалом. Воно не буде триматися аж зовсім так міцно, як зазвичай тісто, наприклад, там дріжджове тримається, але вам потрібно просто все сухе вмішати усе в вологе, щоб воно було плюс-мінус однієї консистенції. Але не дуже довго з цим грайтеся, аби масло не почало танути і не перетворилося в рід-, в рідину. Тож так швидко дійте. Холодну воду можна додавати, якщо бачите, що не вистачає. Я ще десь трошки додала, бо забагато, ну, у моєму рецепту борошна, можливо, все ж таки десь потрібно було додати ще вологи. І дивіться, щоб вода була теж холодна, аби масло не почало танути. Тут я згадала, що в мене є ось такі ще насадки для тіста, вони не дуже підходять саме для цього, все ж таки це не планетарний міксер, але насадки міксера є, тож я їх вирішила використати, аби пошвидше перемішати, і плюс, плюс <laughs> цих насадок в тому, що вони не мають тепла рук і не так швидко тане масло з маргарином. Далі вже ретельно перебиваю руками, як можу, вимішую і ліплю кульку. Потрібно зліпити дві кульки. У Ярослави на каналі ще до однієї кульки вона додавала, до однієї частини тіста вона додавала горішки. Ви теж можете так зробити, воно буде набагато смачніше. Вона додавала мигдаль, можна, в принципі, я думаю, будь-які. В її рецепті саме мигдаль був. Наступний раз теж так зроблю. Чомусь я загалом забула за цей мигдаль, в мене був. Тож наступний вже рецепт буде більш такий оригінальний, так би мовити. Зробили одну кульку на дно, другу на поверхню і вистилаємо форму тістом. Оскільки це тісто не ліпиться, так дуже гарно не розкочується, то просто ось так нащіпуємо і викладаємо на формочку. У мене форма дуже велика, як я говорила, у мене подвійна порція цього буде всього пирога, тож багатенько його вийшло, чесно кажучи. І ви знаєте, я так пожалкувала, що додавала коньяк, бо діти не скуштували, і я змушена була <laughs> тільки з чоловіком їла і поділилася з сусідом.
Ми з сусідом на цьому житлі, знаєте, ще ніколи так не контактували, не ділилися ніякими смаколиками, і це такий був перший раз. Здається, йому сподобався пиріг, ну, побачу, бо чоловік відносив, каже, що він сміявся, був задоволений. Ну, ми пояснили, що ми готували сливи на коньяку і побоялися дати дітям, то ось пригощаємо вас. Він посміявся, наче так позитивно момент цей пройшов. Знаєте, раніше це було так класно, це ділитися з сусідами якось, не знаю, проводити разом час. Зараз все ж таки в одному під'їзді живеш і навіть не знаєш, хто на поверсі з тобою живе. Ну, принаймні, у мене так є. Ну, в нас ще новобудова, тому менше знаємося ще, можливо, з часом будемо більше знатись. Ось, але от я пам'ятаю себе в Житомирі, всі всіх знали, здоровалися, інколи проводили час. Зараз, попри те, що світ дуже комунікабельний за рахунок соцмереж, все ж таки не вистачає цього живого спілкування. І, і знаєте, інколи мені здається, що я вже виглядаю якоюсь такою городською сумасшедшою, бо хочу з людьми спілкуватися, щось там говорити до них. Інколи оце говорю якісь компліменти людям незнайомим, або вітаюся з ними, або щось висловлюю, і вони на мене так дивляться <laughs> інколи, знаєте, з див-, з здивуванням. Але це просто моє бажання якось так контактувати з людьми. Я вже виклала сливи, ще трошки цього сиропу додала, там, де цукор саме був, а решту не додавала вже, звичайно ж, бо сливи пустили ще більше соку. І ще другу частину тіста викладаємо теж ось такими шматочками зверху. Ярослава дуже красиво відзняла цей рецепт, обов'язково перейдіть, підтримайте її. В неї там багато різних страв на каналі кулінарному. Тож підтримайте, будь ласка, я думаю, їй буде дуже приємно. Наперед скажу, що це просто неймовірний пиріг, настільки смачне тісто вийшло. Над ним не потрібно довго думати, відкладати його в холодильник, ось так просто замісили, бігом нарвали на шматочки і в духовку відправили. Пиріг просто неймовірний, от повірте на слово. Я як побачила його в Ярослави, то одразу закохалася, і наступний раз будуть з горіхами цей пиріг готувати буду. Думаю, буде ще смачніше. Ну і приємного всім, хто смакує зі мною.
Трішечки стало холодніше, я вже встигла продути собі обличчя. Це моя така, можна сказати, повсякденна проблема. Як тільки стає, як тільки стає десь вітряно, то я одразу умудряюсь простудити ось так по колу все обличчя. Я вже вам, напевно, з цими болячками набридла, але от цікаво, чи є такі, як я, які умудряються влітку, в кінці літа, в серпні, на початку вересня продути голову, шию, <laughs> обличчя. Бо мені геть зуби болять, так воно неприємно, і відповідно, коли воно постійно муляє, ти нічого не можеш толком зробити. От я там планувала щось зробити, але реально сиджу і от мені болить, болить, і найгірше не бере жодна таблетка. Я вже випила дві різних,
Не проходить. Зараз ще буду якусь пробувати, бо прямо настільки все болить. Більше з однієї половини. Ось, у нас стає холодніше, на завтра дощі передають. Я, слава Богу, все випрала, що потрібно було, щоб висохло. Ну, є ще, звичайно, таке повсякденне, що діти приносять з садка і школи. До речі, з цим садком і школою через тривоги переважно, ну, мало уроків, мало навчання, мало садочка. Забираємо, аби діти не сиділи в тих підвалах, але син уже умудрився десь захворіти, горло хворе в нього. Тож ми зараз накупили смоктачок і полощив він горло. Ось, ну, в принципі, такого, як якогось лікування нема, симптоматичне, щоб біль забрати, побільше пити теплого. Ну, ось таке. І я оце відчуваю, що я вже щось десь, хоча я навіть на вулицю не виходила, фактично і не, ну, за продуктами тільки, і все. Дуже дивно. Виходить, що в такий період мені вже треба якусь чи шапку носити, чи капюшон. Ну, я і так їх ношу постійно, капюшони, але треба, видно, ще щось. І на мене вже люди будуть дивно дивитися, коли я вийду в плюс дев'ятнадцять на вулицю <laughs> в шапці. Але що робити, скажіть? Мучитися постійно. А іноді й шапка не рятує, бо взимку так взагалі мене обличчя продуває, очі, ніс, борода, щоки, все. Така я чутлива людина. Ось, і нещодавно ще хотіла сказати, я вирішила поміняти порошок. Поміняла все, але я беру такий порошок, який, знаєте, без аромату. От його наливаєш, він рідкий, як гель. І він не має ніяких ароматизаторів. І інколи я додаю якийсь кондиціонер. Ось. І цей кондиціонер настільки сильно мені пахне, я потім ходжу і всі вікна відкриваю, щоб він швидше вивітрився. Так само з усією хімією, якщо десь щось більше пахне, ніж зазвичай. А зазвичай мені треба, щоб нічим не пахло. Так, щоб десь там на фоні якась ноточка була, це ще можна. Ось, а так, капець. Я ось це мушу відкривати вікна, хоча мені не дуже приємно, я тут в халаті лежу, але ж треба вивітрити, бо дихати нема чим, а це ж основне. Ось, така я людина. Словом, мені дуже цікаво, чи є серед <laughs> вас такі самі, як я. Бо в мене це з'явилось не так давно, а десь, мабуть, ну так, як, як я народила дітей, ось так мені з'явилося. Я не люблю взагалі ніякі запахи. Мені от їжа, що пахла, це так, а от е, хімія ні.
Ну а ми вечеряти. Вам дякую за перегляд і зустрінемось зовсім скоро у новому відео. До зустрічі!